Начинаем с эпитафии дня и похорон злого украинского карлика. С высокой трибуны ООН президент Дуда публично сравнил Украину с утопленником, который может утащить весь мир на дно. Ну, то есть круто съездил Зеленский в Америку.
Українського карлика. А русский тогда хто? Давайте трошки конкретики. Дуда казав свої слова не з трибуни ООН, а на брифінгу для польських ЗМІ вже після свого виступу на Генасамблеї. І не було про весь світ там потягнути на дно, але він дійсно нас порівняв з потопельником. Слухайте, ну лише ж папі Римському казати якісь дебільні там фрази про Україну. Але що насправді сказав Дуда, давайте послухаємо.
Справу з потопельником. Ми є тим, хто рятує. Кожен, хто рятував того, хто тоне, знає, що потопельник є небезпечним, бо може потягнути на глибину і може просто топити свого рятівника.
Давайте, перш ніж я поясню, що відбувається з польсько-українськими стосунками, ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь обов'язково на канал, бо ми тут говоримо правду і множимо на нуль російську пропаганду. А тепер щодо конфлікту дуже коротко. Раніше Україна переправляла своє зерно морем. Тепер на Чорному морі блокада Росії, ну ви це знаєте, не буду туди навіть вдаватися в деталі. Ми вирішили відправляти зерно по землі як єдиному маршруту, який у нас залишився. Але це зерно, яке мало їхати там в Африку чи в Азію, воно почало осідати в Європу, а не їхати далі в ці порти. Чому? Бо українське зерно дешеве, його багато, і тому європейські аграрії просто не вивозили конкуренцію з українцями. Тому ці аграрії, наприклад, в Польщі, прийшли до своєї влади і сказали: захистіть нас. І так як в Польщі менш ніж за місяць, 15 жовтня, в них будуть вибори, польська влада пішла в атаку на українське зерно і каже: ох, ми вас будемо захищати. Оцим зараз і насолоджуються росіяни.
Дуды, тем не менее, настаиваю, что он стал чуть симпатичный, хотя прекрасно мы понимаем, что это никоим образом не пророссийское высказывание, та еще гнида, тот еще шакал, или, как принято говорить, гиена Европы. Но сказал-то он честно, у Зеленского есть задача добиться поражения России. Зеленский с задачей, очевидно, не справился и прямо сейчас, требуя от нас отдать все, ведет себя как утопленник. Он тонет и тянет весь мир на дно. Идеально.
Але насправді ж ви ж розумієте, що Польща трошки перебільшує проблему, бо, по-перше, Європейський Союз сплачує польським фермерам трошки більше 60 мільйонів євро компенсації за те, щоб українське зерно буде йти через Польщу. По-друге, Звинувачувати, що саме українське зерно обвалило ціни в Польщі і в світі, це трошки несправедливо, бо якщо ви подивитесь на дані світових бірж, то побачите, що ціни насправді просіли скрізь, не тільки в Європі, а, наприклад, і в Сполучених Штатах. Ну і наостанок, український фермер, на відміну від польського фермера, ніяких компенсацій ні від кого не отримує і просто намагається виживати. Тому, як на мене, треба дочекатися двох речей. По-перше, коли в Польщі закінчаться ці вибори, і по-друге, коли в Україну прибудуть європейські і американські літаки, бо вони точно допоможуть українським фермерам, та й не тільки фермерам.
И стало ясно, что вообще-то, ну, весь мусор, что есть, соскребли, отдали, но французы собираются еще свои самолеты давать. То есть они так втягиваются в войну. Да. То есть европейцы втягиваются в войну, поэтому я думаю, что неизбежно придется наносить удар по этим европейским спонсорам нацизма. То есть иллюзий быть не должно никаких.
Стоп! Втягуються у війну, а хіба ви 1,5 роки не воюєте з НАТО? Чи ви ще не починали воювати з НАТО? Що взагалі відбувається? Що, починаєте відчувати смак поразки на фронті, чи як?
Статуса ядерной державы может только быть через военное поражение государства. Если есть военное поражение, они лишают страну ядерного потенциала, а дальше расчленение, уничтожение.
Хотя какое может быть военное поражение у страны с ядерным оружием?
Конечно, не могут. Да, ну,
Мы по какой причине это ядерное оружие в случае потенциального военного поражения не применим?
конечно.
Олічка, давай, загинай пальці. Ядерна зброя не принесла Франції перемогу в Алжирі, не зберегла Британську імперію, Радянський Союз програв свою війну в Афганістані, Америка програла війну у В'єтнамі, в Іраку навіть, в Афганістані так само. Ізраїль, можна довго дискутувати, чи є в Ізраїля ядерна зброя, я думаю, що є, так їм же ж, наскільки я розумію, теж не вдалося перемогти в Лівані. І Росія якось своїх цілей за 1,5 роки війни, ну, не дуже добивається, ні?
Так, если говорить серьезно, то та задача, которую решает наша армия, не решала ни одна другая армия за последние, там, не знаю, 50 лет точно.
Ну, 80.
Ни одна другая армия. Поэтому, когда нам говорят, да, посмотрите, а что ваша армия? Но объективно по решению задачи с учетом сил и средств, нам равных нет.
Конечно.
Да.
Ну так, вам рівних немає. Настільки рівно з-під Києва ще ніхто не відступав, як, до речі, із Харківщини. Це був Харківська область, це був найшвидший в новітній історії відступ займаних територій у всій цій військовій стратегії, розумієте, да? Щось там в Херсоні не вийшло, так, в Запоріжжі. І взагалі якось дивно вони взяли в склад Росії Запорізьку та Херсонську області, хоча фактично Росія не Ні Херсон, ні Запоріжжя. От в чому в чому, а в дебілізмі вам реально рівних немає.
У себя на территории антитеррористическую операцию. Кто в мире может им хоть что сказать против? Кто? Алиев последователь. Кто что может предъявить? Вот объясните мне.
Ну, знаєте, це він так реагує на Нагірний Карабах. Звичайно, якщо незаконне збройне формування, яке ще й підтримується сусідньою країною, захопило якийсь там регіон чи територію, то їх треба, як от Соловйов каже про Алієву, ліквідовувати. І неважливо, як це називається: Нагірний Карабах, ДНР, ЛНР. Соловйов, наприклад, <laughs> зараз вам скаже, що міжнародне право ніхто не скасовував. Ну і звичайно, що далі діло дійде і до Грузії.
Что сейчас не попытаются вот под таким же соусом взять и Грузию раскачать. Привести такого же Пашиняна, но только пожестче, такую новую реинкарнацию Саакашвили и попытаться нанести удар по Осетии и Абхазии. Ну да, конечно, там мешает, что общая граница. Конечно, никто бы не дернулся, если бы у Карабаха была общая граница с Россией. Все это понимают.
Друзі, ви ж розумієте логіку, так? Міжнародне право застосовується лише в тих країнах, які не межують з Росією. Ви ж теж це почули. Якщо так, то поставте лайк. Слухайте далі.
Имеем мандата воевать за Армению. Ну и что делать? Делать что? Сдать армянский народ мы не можем. Это наша историческая судьба, историческая миссия его спасать. Россия стала родиной миллионам армян, миллионам, которые доблестно, верой и правдой служат России.
Служат.
Верой и правдой служили царю и отечеству.
Царю і отечеству, це кому? Путіну і Соловйову служать. І знаєте, мені от все більше подобається, як вони <laughs> в своїх пропагандистських ефірах владу в Єревані починають називати режимом. Тобто Росія взяла режим в ОДКБ, вони сиділи з режимом всі ці роки за столом перемовин, дружили, цілувались в засос. Слухайте.
И они его не признали. И сейчас они его полностью и окончательно потеряют из-за позиции нынешнего ереванского режима, который вроде бы все армяне недовольны. А вот Россия, все-таки преодолев вот этот синдром после распада Советского Союза, когда вроде бы мы там кого-то эксплуатировали в советское время.
Якщо у Вірменії режим, то Нагірний Карабах – це що? Правильно, незаконний анклав. Ви тільки послухайте, як змінюються контексти, коли російські пропагандисти розуміють, що Росії не вдалося нічого розрулити.
Вот в Карабах кто-то прилетел, кто-то встал на защиту, ну, ясно, долететь невозможно. Но кто-то что-то вообще сказал? Все. Срочно прекратите! Ну и как? Азербайджан ответил? Азербайджан скажет, а кто вы такие мне вообще указывать? Я считаю, что у меня люди погибли на минах. Я считаю, что у меня вот непонятный анклав на моей территории какой-то вооруженный. Какие вопросы?
І мені дуже подобається, що ми, друзі, разом з вами можемо так в прямому ефірі споглядати за тому, як змінюються всі ці російські наративи. І що в них точно не змінюється, знаєте, оці три кити, на яких стоїть Росія, це дурні, дороги і русский балет. Дивіться. Хтось каже, що це Лебедине озеро присвячене Кадирову. Ми будемо поки про це мовчати, поки не буде якихось офіційних заяв про те, що Рамзанчик крякнув. Вам всім я дякую, що додивились до кінця. Поставте, ще раз кажу вам, вподобайки. Обов'язково підпишіться на канал, ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під цим відео. Ваші 50, 150 гривень, або скільки вам не шкода, вони дуже допомагають нам в роботі. А для тих, хто за кордоном, то в нас є лінк на Buy Me a Coffee. Ваші донати допомагають нам ставати краще. Дякую. Побачимось вже дуже скоро. Па-па.